Ганьба! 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 Ганьба!
І знаєте, що добре? Добре те, що це мало проявитися в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Тому що Чорноморський флот не збирався йти з території України. Це проявилося раніше. І у нас є ще достатньо часу, щоб до дві тисячі сімнадцятого року впровадити ці ржаві посудини будь-де інде, де вони допливуть. А я сподіваюся, що вони навіть і не допливуть. Тому треба бути бадьоріше. Слава Україні! О! Сьогодні так звана Верховна Рада двісті тридцять шість голосів проголосувала за ратифікацію. Сьогодні вони стали подільниками Віктора Януковича. Сьогодні прозвучав перший похоронний акорд, який ми зіграємо по окупаційному режиму.
Ми не будемо терпіти у своїй землі цих злочинців.
А тепер собі уявіть, товариство. Так сьогодні багато було людей. Сьогодні було достатньо багато людей навколо парламенту, але не так мав виглядати нинішній мітинг.
Це мали вийти усі чотирнадцять голів обласних рад, представників так званих національно-патріотичних сил. І мало би стояти десяток тисяч депутатів не тільки обласних рад, а й міських рад, і районних під парламентом. І вони мали з самого ранку проводити сесію, підключити пресу, включати прямі трансляції. Нічого не думайте, як їм треба себе піарити. Вони знаходять можливість попадати в телевізор. А як на загальну національну справу, дивіться, ховаються. Нема їх всіх. І отже уявіть, чотирнадцять голів обласних рад, десятки тисяч депутатів. Який би це був тиск? Це ж би весь світ міг побачити, що навіть якщо вони голосуватимуть там в парламенті, ці угоди будуть нелегітимними. І окреме слово за депутатів парламенту. Пригадуєте, сьомий рік. Хто отримав більшість? двісті двадцять вісім. Наша Україна і БЮТ. Хто їм зараз заваджав зірвати роботу в парламенті? І коли навіть нині вони нам розказують, мовляв, хтось там десь не наляв води чи там якогось розчину в ті лунки для голосування, кого то обходить? Вас обрали більшість. Та ви згадайте, я не хочу пригадувати часи початку дев'яностих років, але ви згадайте, тоді Національної ради було сто двадцять, не більше. І вони грудьми лягали, мікрофони ламали, але не дозволяли ухвалювати на антинаціональних, антидержавних рішень. Тому що саме сьогоднішнє рішення – це є реальна зрада національних інтересів, це є здача територіальних і цілісності української держави, це є допуск іноземних ворожих військ на територію України.